Тримай. Щось із Миросою?
Ні, це щось з тобою.
Що за фігня?
Це я в тебе питаю, що за фігня?
Ти не зрозуміла, зараз чекай.
Ти приколюєшся з мене? Ти вирішив мене заспокоїти, показавши мені фото ще з однією жінкою?
Це Юля, моя колишня дівчина, я тобі про неї розказував. Подивись на фотку. Вони ж однакові. Тільки на твоїй замість обличчя Юлі обличчя Мирослави. Зараз таке можна зробити за допомогою штучного інтелекту за 2 секунди.
І ці фото є десь в онлайні.
Хіба у Юлі в інсті, може, вона не видаляла?
Окей, а шрам від пахової грижі, звідки вона про це знає?
Та ну, обговорювали ми якось наші болячки на роботі, коли шефа швидка забрала з апендицитом. Тільки я взагалі не розумію, навіщо Маруся це все вигадала.
Щоб мені життя зіпсувати.